Всім привіт, друзі! Сьогодні знову ж таки ще одне відео про дуже крутий проект, на мою думку, це є Starknet. Не фінансова рекомендація, тільки моя думка. Висловлюю свою думку, розказую про офіційні активності, які є в проекті. Сьогодні більше хочу поговорити про одну із активностей, це є де ми можемо дівати свою ліквідність. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, токени STRK, і ми їх просто тримаємо на кошельку. Зараз є дуже крута активність, на яку виділено близько 90 мільйонів токенів STRK. Ми можемо закинути свої токени, які ми холдимо, в пул ліквідності, наприклад, Nostr, наприклад, Ekubo. І дуже багато інших протоколів є, які підтримують цю активність. Відповідно, надаємо свою ліквідність і претендуємо на пул з 90 мільйонів токенів STRK, який виділений на цю дуже круту активність. Саме так Starknet піклується про те, щоб підтримувати ліквідність у власній екосистемі і також, щоб побільше тримали токен STRK. Я думаю, Starknet чекає дуже хороше майбутнє з такими активностями, і так як вони піклуються дійсно про ті речі, які потрібно піклуватися саме зараз на такому ринку. Звичайно, ці всі мої слова — це лише моя думка, не фінансова рекомендація. Вивчаємо команду, вивчаємо технологію, вивчаємо всі ризики, беремо на себе обов'язково і приймаємо рішення по цьому проекту. Я особисто висловлюю свою думку, що Starknet дійсно проект, який вартує уваги, і активності, які в ньому, я обов'язково приймаю участь. Всім па-па, до нових відео.